І всім привіт, друзі! З вами TimonART. І це, напевно, останнє відео, яке буде за десять днів, тому що я буду їхати в Італію і зніму вам ролики, а потім через десять днів виложу. А сьогодні що ми робимо? Ми, звичайно ж, відкриваємо сундучки. Ну, всім доброго настроєння, ну ми погнали. Let's go! Так, в общем, е- ми, значить, відкриваємо перший мегаящик. Перший мегаящик у нас буде безплатний, я його добив. Давайте нажимаємо. Чотири предмета, ну, нічого цікавого, нічого цікавого. Ну окей, друзі, зараз ми відкриємо ще чотири. Да, у нас буде п'ять мегаящик. Ну, тому що я хотів зразу п'ять купити, але... Ну, тоді би було шість, але вони пропали, а завтра я виїжджаю. Ха. Так що відкриваємо зараз. Так, давайте. Давайте. Два сундучка, друзі, давайте. Зжимаємо пальчик, щоб мені випало щось круте. Погнали. Так, пеже, пеже, щось круте. Круте, давай. Три предмета. Пахне дуже добре, дякую, brawlstars. Задонатив і... А нічого не получив. Так, ще один сундук. Давайте скін або персонаж. П'ять предметів. Нормально, давай, давай. Загородь, будь ласка, на трьох. Ну, на двох. Ні, воно... Да ну що ви мені значки даєте, друзі? Ну. Йо-моє, друзі, мені дають значки. Навіщо мені значки? Йо-моє, в мене останні два остаються. Друзі, ну йоме, ну. Поставте лайк, будь ласка, і підпишіться, і нам сто процентів випаде щось круте. А якщо не випаде, то я буду розчарований, друзі. Розчарований. Так що давайте. Лайк, підписка і ми жмакаємо. На. На. Я нажав. Чую. Дев'ять предметів. Прям чую своїм носом. Носом нажав. Чотири предмети. Друзі, мені, напевно, нічого не випаде. Є, baby, круто. brawlstars найкраще. Респект. Вау. Останній сундук, що давайте. Так, давайте. Так. Чин-чан-чон-чи. Попадить шість предметів хоча би. А то я більше в житті не задоначу в brawlstars. Бам!
Дякую, brawlstars. Я завжди знав, що ви дадете мені щось круте, але, але, ви не забули, що в мене був Ріко? І зараз нам дадуть скінчик. Погнали. Yeah, babies! Woo! Ріко. Новий скін Монарх Ріко. Bro, новий Hypercharge скін за п'ятсот gems. It's very good. Вот стільки пінів. Я вмираю, друзі, це капець круто. Окей, в нас мільйон пінів. Новий скінчик на Ріко. Так що ми зараз виходимо в лобі. Да, кстати, легендарний скін за сто сорок дев'ять гемів. А я замість того купив чотири некрутих ящика. Хоч я міг купити один, а потім купити, може, і потім купити собі ще скін легендарний. Але я за Мортіса не граю. О, да ладно. А що так? А можна було так? Thank you, thank you, так, thank you. Thank you, Brawl Stars. Так, ще й іконочку, друзі, зараз іконочку, а ну. Де ця іконочка прям? Іконочка, іконочка. Давайте зараз знайду. Вот. Oh, wow. It's very good, bro. one hundred percent it's very good. Так. О, да, да, hypercharge. Ну, ми, звичайно, беремо отакий скін, ну, вот таку штуку. Вот таку штуку. І вот таку. Все, просто. Ну, у мене, звичайно, випало три пінчика, тільки вот такий, такий, такий. Але ще за всі бокси. І скін на Шелі, який мені не потрібен. Але все одно, давайте візьмемо новий пінчик, візьмемо Ріко. І я його потім, напевно, прокачаю на одинадцятий. Тому що зараз не хочеться. Оскільки я не хочу кубки, ну, трошки зняти, то ми не будемо йти сюди, друзі. Ми краще підемо, не знаю, в кандидати дня. Во! Ну, провіримо скінчик, так скажем. Да, скінчик. Погнали, погнали. Так, let's go. Oh my God. Да, я за Ріко не багато граю, але що, ну, все одно. Мені там ще скінчик на Ріко випав давній, я ще його раніше хотів купити, но вот мені сказали, you need поинты какие-то там. Ну, там було вот это дуже давно, это ж коли, не пам'ятаю, може два-три сезони назад. І я типа такий, йоми, прикольний скін на Ріко, ну ладно, не буду купляти, тому що, ну, пускай это було не піде.
Ну, а зараз жорстко він мені випав, а тепер в мене є легендарний скін. Випав і пропав. А зараз ми теж пропадемо, тому що в нас якісь м, тімейти не дуже круті. Ну і я сам за Ріко немного граю. Да як він мене прибиває? Алло, алло, там Ріко має прибивати, йомаю, Едгара своїм гаджетом. Як я його не прибив? Ау, мені хтось об'яснить? О, нормально, челіки вивозять. Вивозьте, вивозьте, я вас вірю. Та навіщо гіпер треба було іспользувати, Едгар? Ну ти ж ти ж його прокакав, ну що ти зробив? Ну, навіщо, bro, навіщо? Why, why you do this? Bro. Я не знаю, може, вони виграють, може, і ні. Хто знає. Ні, все, bro, тут е, G G, G G U S T. У нас тіммейти трохи не дуже круті. Едгар просто іспользував гіпер, коли не треба було. А ні, или може він виграє навіть. Да, він може виграти. Ну, якщо він зараз не затупить. Дим убив. Ну, тоді, виходить, все нормально, нормально. Не, ну, пінчики. Йома, я живий. Так, друзі, я живий, я біжу як е, Сонік. Я мега супер быстрый. Yes. Yes, let's go, let's go. Не, ну скінчик крутий. О, ши... О-хо-хо. Не, ну скінчик реально імба, bro. Я на ньому грати буду, bro. Этот скінчик імбулька є. Так, відкриваємо стардроп сверху. А може, мені легендарний дадуть? Не, все.
Epic.
Epic. Пу! Пахне дуже добре. Одним словом, ні, ну, слухайте, скін. Ну, це, звичайно, ремодель на вот этого пупса. Но все одно. Оцей скін тепер в мене є. Геми всі пропали. Зато у мене майже десять тисяч блінгів. Я зможу два скіна купити, коли приїду додому. Так що, да, друзі, ну це ж круто, круто. Давайте тоді ще десь зіграємо за Ріко. Ну, давайте ще раз там зіграємо в нокауті. І все, окей? Окей, друзі, окей.
Я ускорив для балансу всесвіту.
На максималках. Якщо що, мене не буде десять днів, друзі. Я і так, в принципі, майже ніколи не знімаю, тому що не знаю ідей. Ідей не було.
Еть, рикошет. Е-е-е. Мамма мія, піцерія. Йоу-йоу-йоу. Нє, я не замансив. Погано, погано. А, капець. Тобто я Едгара не прибивав, а оцей Ріко в іншій команді прибиває. А, дізи, друзі, дізи. Ну, в принципі, як завжди. Кину я тобі дізи, тому що винен ти. Пахне дуже смачно, але ми на цьому не закінчимо. Нам треба один раз виграти. Давай. От зараз. Виграємо, виграємо. Say what? Я типу просто ну, ти що, я жорсткий.
Half human, half fly. All fabulous!
Поможіть. Відійди, відійди. Е, девушка, отойдіть. У мене знову тімейт. Дякую. Дякую, тімейти. Якщо ви мої підписники, ну, будь ласка, навчіться зараз. А якщо вони не мої підписники, то все. Я жорсткий. А! Я люблю своїх тімейтів. Я люблю взагалі, да. Круто. Brawl Stars, ви підбираєте самих найкращих тімейтів і самих, самих прям, ну, прям самих таких жорстких врагів, які прям мого скіла, а не якогось скіла кібер, кібер, котлети, не знаю. Либо просто нуби, які вбивають мене із-за того, що в мене тімейти, немножечко не тімейти. Дякую, Brawl Stars. Дуже допомагаєте. Я завжди знав, що Brawl Stars такий хороший. Ще й сундучки мені сьогодні дав. Такі хороші, там сто проф був скін.
I'm a cool cat.
А я так хотів скін на шельку. Тільки інший, не той, не ковбойка. Зв'язочка, переробив.
Ну, звичайно, ну, друзі, як, як без цієї моралі? Тімейти в глушині, а ти, а ти дивишся на Шелі з дізом і говориш: блін. Не знаю, що сказати. Тімейти, дякую, дякую, дякую. Так, ми не маємо, ми, не- ми маємо виграти, друзі. Зараз, так. Соберись, Тимон. Ду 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 ду. Якщо тімейти в глибині, виграєш сам тільки ти. Осуждаю. Дізи погано. Тому що дізи то дізи. Кидаєш дізи, значить, погана душа в тебе вот. Та ну. Якщо ти не рухаєшся, в тебе сложніше попасти. Ну, це я так думаю. Ой, ти що? Вот это, конечно, в них там група. Група фармерів. Ні, я просто, я не знаю. О, капець, там Едгар! Yeah, baby, осуждаю. Don't do dislike. It's bad for your life. Капець, тяжко. Тімейте, дякую за допомогу. Особливо Дінамайку! Макс! Ти мене спасла, дякую. От Макс респект. А от Дінамайку ні. От хто він? Хто він? Дізлайкер він. А не людина. Апчі.
Жаль, жаль челіків, які пережили. Динамайка злізлай. Так. У нас, получається, завдання виконане. Ми можемо вийти в лобі. Нам дають багато X P. І ми відкриваємо останній стардроп на сьогодні, друзі. Давайте. Вау. Вау. Вау! Друзі, редкий! Йо-моє! Мені зараз легендарний персонаж там випаде. Це ж капець круто! А, brawlstars, ви такі сьогодні щедрі. Просто в ящиках по вісімсот предметів. Йо-моє, а в стардропах просто кожен легендарний. Прям. А, дякую, brawlstars. Окей. Легендарний стардроп я не получу, тому що я уїду. Я крутий, вау. М, Дякую, Supercell. Ну, Supercell Make, добавте обновлення со Skibidi Toilet. Ой, м, да, я ще скоро розблокирую все. Так, коли закінчиться? Через вісім днів, друзі. Круто. В общем, у мене сьогодні жорсткі. О, боже. Вот. Починали на культу, закінчили на Ріко... Рікошеті. Лос Пінгвінос, мела мама маскар, кавсаті, кого, піко, єстрікер. Ой, да. Е, в общем, е, значить, все, друзі. Давайте. Побачите мене через десять днів, а я вам желаю доброго, ну, добрих канікул, тому що, ну, літо. Всім пока-пока!